Привіт-привіт, мої дорогенькі! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Наталі, і в даному ролику я вам продемонструю, як моя давнішня ідея на кінець-то втілилась в життя. Приємного перегляду! І що ж мені знадобилося для виготовлення такої краси? Ну, по-перше, це сама коробочка. Я не викидаю цікаві коробочки, які потрапляють мені до рук, а зберігаю, очікуючи на якесь натхнення по їхньому оформленню і використанню. Також мені знадобилось однакового розміру холофайбер, фетр та картон. Зрозуміло, що без канви та ниточок не обійшлося. Використала я Лугану 25-ту рівномірочку, приємного такого бежевого відтінку, світлого. А ниточки я використовувала з залишків від мого проєкту Фламінго від фірми Золотое Руно. І саме головне, для яких же ниточок я вирішила робити цю коробочку? Для ниточок, які входять в ранг моїх скарбів. І це kreinik. Для оформлення вишивки на кришку коробочки я вибрала з своїх запасів схем ось таку гарнюньку дівчинку з лієчкою, яка якраз вирощує казкові ниточки. На бобінках я вишивала блендом. Це бленд з ниточок kreinik. Зрозуміло, що інших я використовувати не хотіла, так як ця коробочка саме для них. Та anchor. І ось така краса в мене вийшла. Давайте ж поглянемо, як моїм ниточкам в коробочці мешкається. Ось таке царство самоцвітів знаходиться в моєму рукодільчому куточку. Майже всі ниточки Blending Filament, крім однієї єдиної, яку я придбала нещодавно на виставці Handmade Expo. Ось ця четвірка, чи навіть п'ятірка ниточок мають абревіатуру HL. Highlight, мабуть. У них цікава структура.
Вони зовнішньо схожі на тоненьку-тоненьку стрічечку. Йдуть не як ниточка, а як смужечка. Такого плану я вишила червону бобінку. А вже оця бірюзова та фіолетова вишивала самим звичайним блендінг філаментом. Так що тепер в моєму рукодільчому куточку є така скринька, на якій дівчинка вирощує казкові ниточки. І дуже маю надію на те, що завдяки цій дівчинці в мене виростеться в моїй коробочці дуже-дуже багато ниточок, щоб прийшлося вишивати ще цілий гурт таких дівчаток і оформлювати велику-велику скриню. Такий перелив кольорів. Відразу відчувається якийсь такий новорічний настрій, правда? Хочеться все прикрасити, такі казкові кольори, порозвішувати гірляндочки. Неймовірна краса. Дуже я задоволена і результатом, і процесом. Тепер буду, як кощеюшка, над златом чахнути. <laughs> Дуже гарні нитки. Дуже мені сподобалось ними працювати. Не в зрівнянні ні з якими іншими металізованими. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Гарного вам настрою, побільше позитиву. Ну і до наступних зустрічей. Бувайте!